Привіт, з вами Ярик. Сьогодні я розкажу, які треба у картки було купляти Hamster Kombat. Якщо ви це відео дивитесь і ви новички, давайте розкажу. Що тут треба робити? Hamster Kombat — популярна гра. В неї треба так тапати і заробляти гроші. І за ці гроші купляти, ось у мене профіт 853 тисячі. І якщо мене звати, ось зверху написано, я в топ не входжу. Давайте так тепер. Головне, листинг буде в цьому місяці, може, перенесуть. Ну і давайте почнемо. Що будемо покупляти? Які треба купляти карточки? Бачите, тут треба за друзів, ну у мене їх поки немає. Я вложився в таку картку. Потім треба вложуватися було б в таку картку, бо вона б значила вигідна. Така картка була вигідна. Потім переміщаємося, а таке не знаю. А така вигідна. Я зараз її купляю даже, бо це недорого стоїть. Така картка невигідна. І потім переходимо до цієї картки. Ця картка не сильна, то ну, можете до мільйончик, де як у мене вложуватись, далі ні. Потім ця картка допомагає. О, потім така картка 5 тисяч і сама лучша, але вона дуже дорога, така 5 тисяч і 5 мільйонів. Це за мільйон дає вони. Отака картка, вона хороша, але я не рекомендую покупати таку, взагалі не рекомендую покупати. Отаку би, ну, можу порекомендувати, ну, отаку можна купити буде картку. Ну, поки з картка. І сама вигідна в Леголі це така картка. Стоїть 3 мільйони 12 тисяч. Якщо не знали, мільйон там це 5 тисяч. 3, 15, 12. Це вигідно. Вигідно. Картка. Оці були вигідні картки, але зараз вони не вигідні, але коли якщо тільки зайде і прокачувати, то вони вигідні будуть. А то ми зайдемо в ПТМ. Ну, ПТМ можу порекомендувати отаку картку, отаку картку, отаку картку. Зараз. Таку картку можу порекомендувати вам. Потім ще отаку картку порекомендувати і отаку картку порекомендувати. Та кажуть, що вони нічого не дають, але вони хорошо дають і в маркеті. Качайте оцей і стрінг. Він був на начальних стадіях дуже вигідний. І потім оці качайте именно Mining Training X50. Це саме вигідне. А Mining Training X10, Mining Training X20, X30. Це не вигідно. X50 це саме вигідне. Ну і оце вигідна картка. Вначалі буде вигідна. І отака, її покупайте кожен раз, коли її бачите. Ну, до 100 тисяч. Ну, така собі інструкція, да. Ну, 856 тисяч.
Привіт, давайте покажу вам і розкажу, як треба було вилажуватись. Зараз покажу кожен вам рівень. Може, це вже кінчився Hamster Kombat. Якщо це відео коли кінчився Hamster Kombat, знаєте, чи ви правильно зробили, чи ні. Ну, якщо ви вже новичкам, можете це забути. Перше, якщо подивимося у бронзі, то саме хуже 6 тисяч. Бронза. На бронзі, якщо не помиляюсь, 5 тисяч, а потім на сіру. Тут уже так собі треба. Потім на 5 тисяч, якщо не помиляюсь, треба 25 тисяч. Так, потім голд. І з кожним разом, бачите, хомячок все лучше і лучше. Ось бачите, тут вже пішли такі по 300 тисяч. Ну я входжу, хто буде хороший. Ой, все, дивіться. І починаємо преміум. Ну, це не сильно 100 тисяч, а потім вже до 1 мільйона. Це важко, ну можна. Потім у нас іде епік. І легендарний, на якому я 16 мільйонів 94 долари. 856, я даже в топ, хоч би в топ треба 3 мільйона з чимось там. Потім мастер. Мастер це дуже. Я був на ньому. Я був на Гранд Мастер, ну зараз не був. Потім на лорд. На лорд. Бачите? І к'ютер. К'ютер. Одна людина отак було, бачите, скільки отак. Ну, всім пока, з вами був Ярик. До свидання. Сейчас.